Так, дивимось, галоген. Галоген у нас споживає п'ятдесят один ват. Зараз ставимо бюджетку Sigma і подивимось, яка різниця буде. Ну, ті ж самі чотириста люксів ми отримуємо. п'ятсот люксів тут в піку. Так, бюджетка Sigma. От, X чотири. Вони достатньо непогано себе проявили, ці лампи. шістдесят ват заявка на лампу. Дивимось, що тут. Ну от шістдесят ват заявка є. Дивимось по люксметру. Фара також на краю стола. Ось таке світло стало. Ну, стало дві тисячі триста люксів. Ну, хай після прогріву буде дві тисячі. Якщо вставити ще другу фару, то буде там десь три тисячі люксів. Ну, тобто для сухої погоди буде більш-менш нормально. Ну, я ще взяв лампи самі потужні. Максимальна потужність сто вісімдесят ват. Ось такі Ultimate Power F. Зараз подивимось, що вони дають. Так, встановив A M S. На холодну, я пам'ятаю, вона до, ну, сімдесят ват, ось вона на старті. Тобто та шістдесят, ця сімдесят. Але прям великої різниці щось я тут не бачу. Ну от, модний A M S, а світить менше. Навіть на холодну, поки вона дві тисячі люксів. Так, Infolight M один. Ось такі лампочки з одною тепловою трубкою, п'ятдесят п'ять ват заявка. Dual CAN Bus, ну це нам не важливо. Так, споживає вона шістдесят ват. І дивимось по люксметру. Ось таке світло. Чорна пляма, як у всіх, в принципі. Більш холодний відтінок, як на мене. Але Sigma за тисячу гривень все рівно яскравіше чомусь світить, ніж ця за три.
Так, ну і ще осталась одна у мене лампа. Я її ще не тестував ні разу. Sho-me F вісім, нова лінійка від, ну, Infolight, Sho-me, коротше, це їхня дочерня фірма. Так, Sho-me лампа. Компактний блочок. Так, що вона тут споживає? сімдесят ватт заявка. Навіть більше. Бачите, пляма навіть менша, вона так злегка трошки тінь і все. А на Infolight було набагато більше. І що у нас тут? дві тисячі чотириста. Трошки яскравіше, ніж Sigma. В принципі, якщо їх дві фари буде, ну, можливо, три тисячі, там три з половиною в цілому буде накладуватись світло. Хоча вона зараз прогріється і ті ж самі дві тисячі люксів ми отримаємо. Коротше, а комфортно їздити з таким світлом в дощ точно ви не будете.